У мене завжди зйомки веселі, насправді.
Та що ти ржеш?
Чого я ржу? Я що?
Яка, я що така смішна?
Ні, мені просто смішно ситуа... ситуації, мені смішно.
Я влізу в кадр ненадовго. Там волосся зажувалось, воно не гарно виглядає. Не чути взагалі?
Я не знаю, чи тебе чути. Ми це, ми, ми це дізнаємося вже потім. Знов волосся нападало, знов не видно. Капець. Іпатій потій мене вб'є. День добрий, я сьогодні Феєчка Вінкс. І сьогодні... <laughs> Не смійся ти за кадром. Одна персона сміється за кадром, і я представлю вам чуть-чуть пізніше. Бо спочатку мені треба... <laughs> Бо спочатку мені треба розказати взагалі, що я тут сьогодні роблю. У нас нема світла. Так що, якщо світло, яке зараз тут присутнє, якесь криве косе, знаєте, що це так має бути, інакше і не можна. Коротше, сьогодні одна персона, яка сидить за кадром, поки що ім'я її залишиться втаємничним, а ми будемо називати її дружно Іпатій Потій, тому що, <laughs> тому що вчора я вчила історію, там був цей е, чоловічок, вона... Він упав, ми будемо без нього. Е, той чоловічок там був присутній, і вона дуже сильно сміялась, і я теж сміялась, і тепер в телеграмі вона записана як Іпатій Потій, і тепер на відео вона також буде як Іпатій Потій. Капець, я тепер не записана як Герасім. А тепер е, ми передамо слово нашому поважному Іпатію Потію, щоб е, вона розказала в двох словах, що ми сьогодні будемо робити. Прям, давай, просто в двох словах.
А, всім привіт. Коротше, розказую, що в нас сьогодні робиться. А, зараз я буду задавати питання.
На патику.
Давай. А, я зараз буду задавати питання, на які наша прекрасна шалвішка буде відповідати. А, наш прекрасний Герасім. Так. А, сьогодні в нас щось одинадцять питань, по-моєму. Не знаю, коротше. Вот. Коротше, перше питання а, стосується книжки. В яких жанрах ти плануєш писати?
Interesting question. Коротше, дивіться. Е, я зараз пишу свою книжку фентезі. В майбутньому я хочу написати якийсь романтик. І дуже ще хочеться Жахіття. Просто е, я нещодавно бачила, ну як нещодавно? Брешу, що нещодавно, хоча <laughs> останні декілька місяців просто пролетіли як е, пару годин. Так, це я натякаю на те, що сьогодні досі двадцять четверте лютого. Тобто, десь так перед війною ще я бачила якісь обкладинки книг жахіть. Вони по стилістиці нагадують щось по типу часодій чи ще якогось того. Словом, якщо я найду, я вам десь тут вставлю, але нічого не обіцяю, так що якщо у вас будуть пусті картинки, то <laughs> вибачте, мені, не, мені просто було дуже ліньки щось шукати. Чи може іпатій потій наш хоче щось сказати? Але ще... Ой, водички, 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 водички.
Ем, сама налиєш. Так, дорогі люди, глядачі, я вас дуже прошу підписатися на цей прекрасний канал. Поки що він починаючий, але я вірю, що він буде досить популярний, я на це надіюсь. А, ставте лайки, якщо вам подобається це відео. Не подобається, якби, все одно ставте, але якщо не подобається, це ваші проблеми. А, пишіть якісь коментарі, бо оцій пані буде приємно їх поч- почитати. Вона всі коментарі читає, деякі лайкає, де, ну, лайкає всі, а на, на деякі відписує. Ну, старається майже на всі відписати. І так само в неї є свій телеграм, так що на нього теж переходьте, ссылочка буде внизу, в описі. Так. А, все. Нема води більше.
Рекламна пауза закінчилась. Я оці от е, побачила, і я така, що це? І я десь там подивилася, знайшла кусочок, і текст був доволі прикольно написаний, так що якщо я десь знайду українською ці книги, то я їх обов'язково куплю. І після того я хочу написати якийсь ужастик. Шалено хочу. Але для початку мені треба прочитати якийсь ужастик, щоб розуміти, як взагалі оце все картинку як скласти.
Вона не знає взагалі, які тут питання, так що, ну, не думайте, що тут все обговорено. Ні, я питання сама писала. А в яке видавництво хочеш йти? Чи просто куди візьмуть?
В мене, в принципі, записані десь три, по-моєму, видавництва. Я вже знайшла їхню пошту, і я вже готова до них писати. Це видавництво «Школа», по-моєму, «Ранок», по-моєму, але я не впевнена. І туди я буду пробувати подавати. Більше хочу в школу, чому, не знаю. <laughs> Просто тому що в них, в них все просто таке все яскравеньке, кольоровеньке. От, а так, то я буду посилати всюди, де приймають фентезі. І просто Новачків не сильно то хочуть і друкувати, так що я сподіваюся, що ви мені з цим поможете. Чим більша аудиторія, тим з більшою охотою вони беруть новачків. Тому пересилайте друзям, пересилайте куди-небудь, діліться де хочете, просто щоб мені допомогти, якщо ви хочете пошвидше почитати мою книжку і якщо ви взагалі хочете, щоб вона вийшла в світ.
Яку професію обираєш і куди плануєш поступати?
У мене з планами на життя все дуже складно і запутано, але якщо розказувати в двох словах, дуже коротко, то зараз я проходжу курси в політехніці на дизайнера графічного. От якраз на наступну суботу нарешті я піду, так що, можливо, я там теж щось зазнімлю, щось може по типу влогу, щоб не скучати, щоб було більше відео. І Патій Потій каже, що це класна ідея. Хоча ми це ще подивимося, не будемо гадати наперед, тому що в мене ніколи все не йде за планом. А так, то я от вивчуся на графічного дизайнера на курсах, потім піду в академію мистецтв. І в майбутньому, мабуть, буду малювати мультики, писати книжки і знімати для вас відео.
Скільки ведмедиків на небі?
Скільки ведмедиків? Це, це ти про ту ситуацію, про яку я думаю? Ведмедики на небі. Чи тут вільне питання, як я хочу, так я і маю відповісти? Ну, скільки ведмедиків на небі? Якщо відповідати серйозно, то велика мала ведмедиця, але мені здається, питання було точно не в тому. Є одна ситуація. Ми колись були на дні народження в двоюрідної сестри... Що? Перепрошую, це був Новий рік, який ми справляли з нашими подругами і їхньою двоюрідною сестрою в будинку її двоюрідної сестри. І там ми ж тоді такі малі були всі. В той момент в неї на дивані, в нашої подруги було купа плюшевих ведмедиків поскладених. І щось ми там дуріли оце все, і в той момент, я не пам'ятаю, як виникло це, але ми з моєю подружкою щось там про ведмедиків думали. Чекайте, мені треба подумати. Словом, це було щось по типу ситуації, блін, а чому так? І відповідь на ту ситуацію було, бо так на небі ведмедики склались. Чому ведмедики? А тому що на зебі зі... На зебі зірки. На зебрі зірки. Ви таке знали? Я, наприклад, ні. Тепер на зебрі зірки водяться. На небі зірки ж кажуть, що бо так на небі зірки склалися. І так сталося. А я собі через те, що в нас була армія ведмедиків наша, я сказала, що бо так ведмедики на небі склались.
Мене підгодовують.
Чи будуть в твоїй книзі ілюстрації? Чому так або чому ні?
Ми тут передаємо ту паличку туди назад, туди назад. Я до ілюстрації не так вже добре ставлюся, просто по одній простій причині. Як на мене, ілюстрації можуть бути в дитячих книгах, тому що самим дітям інакше буде нецікаво читати, їм треба бачити яскраві картинки, щоб на той момент вже почала розвиватися уява, щоб вони бачили хоч приблизно про що йде, і їм було не так нудно. А вже, так як я планую книжки з чотирнадцяти років, то для таких дітей, як на мене, вже треба робити без ілюстрацій, щоб вже точно сам собі кожен уявив того чи іншого персонажа, ту чи іншу локацію. По-перше, розвивав пам'ять, а по-друге, історія складалася не такою нудною, просто тому, що для кожного вона різна. Максимум, в принципі, що я допущу в своїх книгах, це якісь маленькі візеруночки по краях, чи оті от всі гарні букви перші, як в казках є і в старих книгах. Це буквиця називається.
Айфон чи андроїд?
Хм, айфон чи андроїд? Цікаве питання. Е, насправді я не сильно люблю айфони в сенсі сам телефон. Я не знаю, як на мене це трата грошей не в ту сторону, якщо так можна висловитись. А от в майбутньому я хочу собі iPad. По-перше, там є Procreate. І можна малювати, дивлячись на екран, бо в мене є графічний планшет, який не має екрану, тобто ти малюєш отак от внизу, а дивишся на екран в ноутбуці чи взагалі в комп'ютері, де-небудь. Це незручно. По-друге, я хочу iPad, ну, в принципі, як додаткову можливість писати нотатки собі там, оті, знаєте, естетичненькі записочки, конспектики. І додатково купити ще собі клавіатуру, писати книжку на ньому, щоб носити з собою туди-сюди. Думаю, це буде непогана ідея. Як тільки він у мене з'явиться, чекайте відео.
Як ти відносишся до субкультур? Ти за це все, проти? Чи, чи ти, може, входиш в якусь з них?
Я нікуди не входжу. І ставлюся я адекватно, як до всього, що створено в цьому світі. Але, в принципі, я до субкультур ставлюся нормально, тому що вони не можуть подобатися всім, і вони не можуть не подобатися всім. Хтось їх любить, хтось ні. І я ставлюсь нейтрально, тому що нащо їм моя думка? Чи ті субкультури розваляться просто через те, що я скажу, що е, нащо ви взагалі існуєте? Ні. Нічого не зміниться, так що хейтити нема сенсу, я їх не люблю, я до них не входжу. Всьо.
Розкажи мені, будь ласка, ситуацію, за яку тобі ще досі стидно.
Є одна цікавенька ситуація. Це було на хрестинах. Я ж то була у ролі хресної, і поки мій кум вже давно сказав свій тост, ще як на самому початку, і казав, що давай, твоя черга, я відмахувалася і така, треба полізти в інтернет, щось пошукати. В кінцевому результаті я прочитала пару штучок і придумала своє. Але не в тому прикол. Я тягнула аж до останнього, вже всі все, що могли, все сказали. І тут ми вже збираємося розходитись, і таке, все, давайте, хресна нарешті каже. І я така кажу це от все. І я закінчила говорити, і мама така мене збоку штурхає, така каже, на многі благі літа, каже. І я така стою. І мама така, кажи. Я така, я досі стою. <laughs> Я не розумію, що робити. І потім така, типа, я просто стою, згадую все, що я сказала перед тим, і така, мама, воно сюди не в'яжеться взагалі. <laughs> Я думаю, що мені робити? І потім така кажу, і, і, і ми співаємо, і я така стою, така. <laughs>
Які твої плани на цю серію книжок? Я забула, як вони називаються.
Вони не знають, як вона називається. Зараз написана перша книжка, так що, в принципі, вона вже готова до друку. Я вже написала щось п'ятдесят сторінок другої книжки, і я їх планую три. Але тоді мені треба буде дуже добре постаратися, щоб все те, що я придумала, впихнути туди. Так що, іпатій потій, нагадай мені, щоб я пропрацювала сюжет до третьої частини, бо я забуду. А, в мене є ручка.
До третьої частини чого?
В мене є ручка.
До третьої частини книжки?
Так. Іпатій потій питає, чому я пишу на руці і що я не можу на телефоні написати? Ні. Просто якщо я напишу в телефоні, я забуду про це. А тут в мене і дати з історії, і важливі якісь записи, і я їх так пам'ятаю.
Переходимо до заключного питання. Настя тут радується, тому що їй не прийдеться щось відповідати. Але чому він заключний? Тому що всі інші питання будуть в наступних відео, в яких я також буду появлятися. І так, які ти історії плануєш? Чи будуть ще якісь серії книжок? І ш- які на них плани?
Як я вже казала, я планую якийсь романтик, і я планую якісь жахастики. Але це просто плани, плани. А так, то в мене є вже ідеї для декількох історій. Я навіть знаю, яку я ідею впихну в жахи. Думаю, це буде непогано. Треба це записати. Я ж забуду про це. Ну, я знаю, яку я, можливо, навіть впихну в романтик, але це ще не точно, так що... Так, в мене є декілька ідей на книжки, на декілька серій.
Так що чекайте. Дякую за перегляд, зустрінемося потім, а я побігла робити щось, поки нема світла. Хоча це нерозумно, нелогічно. Навпаки, треба робити, коли все є світло. Так що, goodbye.